Шановне духовенство, дорогі браті і сестри, сердечно вітаю вас зі святом, з недільним днем, з воскресним, з днем пам'яті святих жон-мироносиць. Сьогодні традиційно ми не тільки згадуємо жон-мироносиць, конкретних історичних осіб, які служили Господу Ісусу Христу при Його земному житті і потім прийшли помазувати Його тіло бездиханне і першими були удостоєні видіння Воскреслого Господа. Не тільки їх ми шануємо, ми шануємо сьогодні і всіх православних жінок. Не всіх жінок загалом, як буває 8 березня, коли люди мирські, світські шанують саме єство, природу жіночу і всіх представниць жіночої природи. Ні, ми не так шануємо сьогоднішній день, але вклоняємося перед всіма жінками, які жертовно йдуть по цьому життю і свої якості, особливості жіночої природи віддають на жертву Богу і людям. А що ж це за якості, які особливості? Природа жіноча і природа чоловіча відрізняються, дуже відрізняються одна від одної. Якщо чоловік живе розумом, розсудком, якому підкоряється серце, емоції, то у жінки все навпаки. Жінка живе серцем, емоціями. І це серце злітає, парить над розсудом, над розумом, над розсудком. І це може бути як якість гарна, позитивна, так і негативна. Куди жінка буде розвивати особливість цю, так вона й буде їй служити. Якщо жінка дає емоціям силу над розумом в негативному сенсі, то ми знаємо, в кого може перетворитися така жінка. Не дай Боже. Але якщо жінка своє серце хоч і має над розумом, розсудком своїм, але це серце сповнене віри, надії, любові, то вона становиться вище чоловіка. Саме тому Господь їм, жінкам-мироносицям, з'явився. Бо апостоли-чоловіки розбіжалися по хатах, сиділи, розмірковували в собі, що ж це буде. Ми думали, що це прийшов той, хто врятує Ізраїля, а ось уже третій день розп'яли. А жінки не думали. Вони побачили Господа і серцем одразу повірили. І пішли розповідати про це всім. І саме жіноче серце дає можливість вірити беззавітно, без розсуду, надіятися навіть коли надії немає.
і любити. Якщо всі якості жіночі підкорені любові і надії і вірі православній, то така жінка стоїть на шляху жони мироносиці. І саме тих жінок, які або пройшли цей путь, або йдуть по ньому, або маленьких дівчаток, у яких цей путь попереду, ми сьогодні шануємо і сьогодні вам, жінки, вклоняємося. Від всіх чоловіків сьогодні вам привітання, побажання Божих благословінь і сьогодні жони мироносиці, християнки, православні, ваш благословенний день. Нехай Господь все, що потрібно, дасть вам для цього життя, а також для того служіння, до якого покликана кожна жінка на цій землі, до служіння Богу і до служіння своїй сім'ї, своїм близьким людям.